Як обрати між двома варіантами? І тут завжди в мене пригадується така річ, коли приходиш і обираєш собі сукню. І прийшов, незалежно це магазин чи це якісь магазинчики, ти приходиш і дивишся, да, сукню, яку тобі там дуже хочеться. І ти обираєш, і тобі вона, ну от є, подобається, подобається, але що, я піду ще подивлюсь. І як завжди виходить так, що по результату ти витрачаєш час, ходиш, дивишся, порівнюєш, але все рівно купляєш ту сукню, яка перша тобі сподобалась найкраще. І це, мабуть, і той період, як обрати, да, іноді починаєш перебирати, перебирати, все думати, витрачаєш на це час, але все рівно обираєш той перший варіант, який приходить тобі на думку, тому що, ну, він здається самим вірним. У вас так само?